На підставі ухвали слідчого судді буде проводитися обшук е, квартири сім Кримінального кодексу України, саме незаконному виготовленню, зберіганню з метою збуту психотропної речовини, обіг якої обмежена амфетамін в особливо великих розмірах.
Відчиніть, Національна поліція України!
Повідомляю вас про підозру частини третьої статті триста сім Кримінального кодексу України. До спеціального пакунку.
Частина два, три статті триста сім Кримінального кодексу України. Право підозрюваного передбачені статтею сорок два К П К України. Речовину з надписом натрій гідрокис.